Кожну копійчину з українського бюджету має перевіряти спеціальна рахункова палата, орган, підзвітний народним депутатам. Члени Рахункової палати наділені небаченими повноваженнями. Перед ними мають відкривати всю бухгалтерію, навіть спецслужби. Зараз на посади дев'яти членів Рахункової палати претендують аж шістдесят осіб. Хто ці люди? І кому з них врешті-решт пощастить рахувати по-новому? Дивіться викриття програми «Гроші».
Гроші відкривають правду про розбірки за Рахункову палату. Орган наділений надзвичайними повноваженнями. Перед цими державними рахівниками зобов'язані відкривати двері та бухгалтерію усі міністерства та відомства, навіть спецслужби.
Рахункова палата – це реально крутий механізм контролю за державними фінансами, який в руках Верховної Ради. Але йде певний саботаж.
Після перевірок карні справи проти корупціонерів. Так має бути за законом. Проте насправді рахункову вже давно перетворили на іграшку у руках можновладців. Іграшку, якою скоріш маскують корупцію, аніж викривають.
Це корупційна вертикаль. <laughs> От. Але таких людей вони понаставляли всюди, і в судовій системі, і в Рахунковій палаті.
Нарешті, сьогодні ми це почули.
Вважаю, що протягом тих двох тижнів ми маємо розглянути питання Рахункової палати.
Раптово на погоджувальній раді спікер Парубій обіцяє провести таке довгоочікуване голосування за нових членів Рахункової палати.
Було проведено десятки консультацій, і для того, щоб ми змогли прийняти будь-яке рішення, нам необхідно поставити на порядок денний і це питання розглянути.
Запекла боротьба з цього питання таємно точиться у владних кабінетах вже третій рік.
В тій більшості, яка зараз є, немає такого, знаєте, певного спільного бачення, хто має бути тими новими членами Рахункової палати і хто має бути головою Рахункової палати.
Члени Рахункової палати мають право знати все про кожну державну копійчину, на що б її не спустили. Увесь бюджет України, а цього року це майже вісімсот мільярдів гривень, у них як на долоні.
Це просто є така система потужна контролю, яка може сьогодні і припинити корупцію, і вивести на чисту воду всіх, хто сьогодні заробляє нечесно на державних ресурсах.
Отже, скандальна Олександра Кужель,
Процентов расходы Александра.
нардепи Руслан Лук'янчук та Валерій Пацкан. Ці та інші народні обранці, ще кілька десятків відомих і невідомих діячів.
Серед яких навіть справжні корупціонери. Хто і чому прагне рахувати по-новому?
Умовно кажучи, пройдуть такі самі безхребетники, да, або ті люди, які готові виконувати команди, да, бо вони були поставлені.
Гроші відкривають правду про розбірки за Рахункову палату. Орган наділений надзвичайними повноваженнями. Ще наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого членів палати мали переобрати. Це зобов'язання перед ем ве еф. Проте за три минулі роки депутати спромоглися хіба що відсортувати шістдесят п'ять кандидатів. І дев'ятьом із них нарешті вже найближчим часом пощастить отримати статус члена Рахункової палати. Важливо, що до останніх днів, усупереч закону, досьє на кандидатів було закрите. Напевно, аби журналісти не підіймали зайвого галасу. Але ось нарешті ми бачимо декларації та мотиваційні листи кандидатів. Окрім вже названих нардепів Кужель, Лук'янчук та Пацкана, знаходимо інші примітні прізвища. Наприклад, Олександр Яременко. Це ніхто інший, як багаторічний і досі діючий заступник голови Рахункової палати.
Александр Степанович, вы претендуете на должность в новом составе счетной палаты? Ну, пожалуйста, можно пару вопросов задать?
Ми багато разів намагались поспілкуватися з паном Яременком, втім він виявляється дуже утаємничений.
Можно с вами поговорить?
І не лише Яременко прагне зберегти свою, напевно, прибуткову посаду. Серед кандидатів у нову Рахункову палату є її старі діючі кадри Василь Невідомий, В'ячеслав Пилипенко та навіть Марія Шулешко, яку звинувачують у привласненні службової квартири. До речі, допомагав їй у цій оборудці, за даними НАБУ, вже відсторонений від посади голова Рахункової пан Магута. Тож яке це оновлення, нарікають експерти.
Це абсолютно люди, які, які перебувають в ручному режимі та управлінні, хто б не був би при владі. Да, сказали, зробили. Да?
І це навряд чи можна назвати чесним конкурсом, скоріш відвертий політичний договірняк, підозрюють експерти. А дехто із політиків цього навіть не приховує.
Ми пропонуємо, наприклад, від нас Олександру Кужель очолити Рахункову палату.
І нарешті головна інтрига. Хто ж із дев'ятьох отот обраних стане головним і очолить нову Рахункову палату? Раніше цю надзвичайно важливу посаду пророкували екс-нардепці Оксані Продан. Але вона вже не фаворит.
Серед тих кандидатів, які зараз подаються, на, будуть, можуть бути внесені в парламент, немає тієї кандидатури, яка би максимально би влаштувала би діючу більшість.
Проте, як завжди, є компроміс. За даними джерел програми «Гроші», головним рахівником країни цілком може стати ось ця людина.
В рідких випадках інформація приходить, в рідких, но.
Знайомтесь, депутат Вінницької міськради Віктор Брониславович Кривицький.
Він же досвідчений митник та податківець. Тож чи справді саме Кривицькому довірять рахувати усі бюджетні видатки країни? Ми маємо побачити це вже цього або наступного тижня, і тоді гроші розкриють усі таємниці тих, хто буде рахувати по-новому.